За "Металіст" Денису Олійнику вже не забивати. Харків'яни на диво підсилили одного з головних конкурентів. І дивно, що факт переходу Олійника саме в Дніпро керівників "Металіста" не турбує.
У нас есть одно желание, это желание главного тренера. А у меня уже желание платить или не платить. Поэтому мне по большому счету было все равно, останется OLIYNYK или уйдет.
Та ну яка різниця? Дніпро, значить Дніпро.
Символічний момент: угоду з Дніпром Олійник підписує в Києві поблизу Контрактової площі. Саме тут здавна і оформлювалися контракти. Після цього багато що для Дениса стається вперше. Вперше разом з Дніпром. Перші вітання з новими партнерами. Перше пряме включення на телеканалі 2+2. Перші хвилювання за свою нову команду. Дніпро того дня не зміг перемогти Арсенал, але Олійник мав вигляд справді щасливої людини. Адже до Дніпра гравець збірної України перейшов з дубля "Металіста", де, за словами Дениса, опинився зовсім не з ігрових причин.
Мы готовы были подписывать контракт на очень даже среднюю финансовую зарплату, поэтому там было только вопрос в условиях отступных, чтобы стояли, и то, чтобы они были распространены только на Европу. Руководство клуба сказало, что не будет ставить сумму отступных ни в коем случае, и я не успел прилететь, и я не понял, на каком основании меня отправили в дубль.
Саме заслання в дублі наклало на цей трансфер негативний відбиток. Причому з'ясувати, хто саме прийняв це рішення, дуже важко.
Главный тренер сказал: «Денис, я тебя понимаю, — говорит, — но я не все решаю».
У нас решения принимают люди, те, которые отвечают за результат. Поэтому, ну, говорить персонально, кто это, я не буду. А зачем? Какой смысл?
Если это методика клуба, ну, остается только сожалеть, что есть такая практика в украинском футболе.
2004 рік. Тоді дуже перспективний півзахисник Сергій Даниловський лише через півроку перебування у дублі Карпат отримує шанс перейти у Чорноморець. 2006 гравцеві збірної Хорватії Ярку Леку доводиться дочекатись закінчення контракту з київським «Динамо». Після цього вже як вільний агент хорват переходить у Монако. 2007 гравець збірної Македонії Дарко Тасєвський вирішив перейти у болгарський Левський. Запорізький «Металург» не відпускає ще півроку. 2011 Марко Девич не погоджується підписувати новий контракт з «Металістом» і вирушає в дубль. Щоправда, незабаром сторони домовляються, і Девич повторно стає гравцем основи. Знову 2011 і знову «Металіст». Але тепер Олійник. Він черговий у списку гравців, яких вітчизняні клуби виховували засланням до дублю. Просто черговий. Зрозуміло, що не останній.